Всім привіт! Ще раз у нас поповнення тільки що произошло. Подивіться. Зараз я вам попробую це зняти. Папулька сидить з шинулькою або з дочуркою, не знаю. Ну, ось таке ось чудо. Гляньте. Зараз спробую. Отаке поганються, поганються чудо. Поганються, поганються чудо. Тільки що вилупилося. Ви подивіться, яке воно мале. Гляньте. Я так поняв, вони сліпі вилупляються, да? Ой, ті бозі, бозі. Я кажу, Коля, тільки що оце вони так сидять, не захотіли в ящику собі гніздо робити. Коля каже, ну що зробиш? Ага, а потім виростають отакі через місяць. Гляньте. Отакий ось сидить уже. Здоровий. Як фокусується. Отакий малюк через місяць. А вилуплюється отакий. <laughs> Ну такі вони страшненькі. Подивіться на це. І воно ще даже шкарлупа не злізла з голови. Боже. Одне яйцо бовтух, вона откинула його. Одне вилупилося. Риже таке. Той був жовтенький, став коричневий. А цей рижий такий. <laughs> Такий, як мамашка буде. <laughs> В мамашку. Той пішов в папашку, а цей, мабуть, буде в мамашку. <laughs> Так що, ну і таке, гляньте, розміри, да? Приїхали ми по яблука, вони вже і поосипалися, я ж кажу, поки ми зібралися. Ще їдемо, кажу, там груша, там яблука, три яблуні вже, там крупна алича. Коля каже, назад будемо їхати, запоминай. Я кажу, а ми взагалі куди їдемо? <laughs> До яких пор ми будемо їхати, якщо куча всього вже проїхала. Тут можна, мабуть, і це пособирати. Вони якраз такі будуть. Ну, буду обрізати всі порчені.
Всі дуже порчені.
Ну, ще щось повибираємо тут та там. Той. А там алича, далеко до неї йти, ти проїхав.
То давай я розвернуся та проїдемо.
Та, там же ж теж яблуко. Надо було останавливаться коло кожної. А не ми поприїжджали, а тепер
Бачу, воно дуже червиво.
такий можна струсити. Та тут щось пособирала. Ти що, будеш іти до аличі? Так вона аж Бог зна де, Крістін.
Кристин.
А, пішли. Ой. Зелена ще, а вона на сонці така жовта і така крупна. Це ще зелена геть. Груша там теж дві штучки. Зелена ще алича. Ну, багато. Багато. Та не знаю, мабуть. Не знаю, скільки. Та будемо рвати, бо ми зараз так доїздимося, що взагалі нічого не нарвемо. Оця, та потім там воно далі ще є. Щось може нарвати. Що там під яблуні багато? З тої сторони може залізти. Кристина там десь збирає. Надо було сразу сюди їхати, да?
Угу.
А тут ось яблунька така насипана скільки. Та на живчик можна збирати. Воно все пообрізається, то що треба. То, що не треба, свині віддасться хазяйству. Усипано все. Просто. Просто все усипано воно. Збирати та і все. Ну дай я пройду. І там воно. Та коротше, оце і будемо збирати. Два відра. Да, врожай не беріть, я б такі яблуки не збирала б, звісно, не вибирала б, оце не лазила. Ну, а так, в такий виходу нема. Коли все повимерзало, то виходу немає. Не збирати і такі обрізати. Все, майже мішок назбирали. Їдемо, зараз буду кришити. Це мені треба відро яблук, таких, щоб не червиві, пообрізати їх. І два відра кип'ятка залию їх. І до ранку будуть стояти у мене. А там зранку, чи зранку, чи в обід, коли в мене там время буде. Зілью, процедю, перекип'ячу, цукор, лимонку за смаком.
Дивіться, що робить. Гляньте, що воно робить. Бачили це? І цей. Закип'ячу і по банках. Оце ж так дітки. То спеціально, то їдеш, вони велосипед перед машиною кидають, то машуть, машуть, потім бува вискакують. Так це страшно, як оце дітки так потихеньку геть їхати треба. Так що так. Йдемо по траву. Звізда. Пішли. Що вона там побачила, хвоста задер? А де ж та? А ця ось од них не відходить. Та біжить. О. Хвост такий білий ментиля. <laughs> Да, Ліска. Хвіст такий, як у павича. Ні, вона на скунса більше похожа. <laughs> Хвост такий задертий, да?
Угу.
Білий такий. Більше як скунс так ззаду дивився. І ця <laughs> вишкорка. Подивимося, може десь щось накосимо. Ліза, шукай травичку. Шукай. Зараз туди підемо на карти. Може там щось поотрастало зелененьке. Таке накосить. Кролям треба вже дати сочненького, бо я ж кажу, гілки вони не хочуть вже їсти. Та і тим на грядці вже надоїло рвати. Рвеш, рвеш. Тут траву і кінця і краю немає на той грядці. Фу. Ой, як тут цвілими прелостю від річки. Фу. Такою цвілостю, да? Тхне. Такой. Кальовка. Телицька. Телицька. Ой, <laughs> ти зря йдеш через це. Вона собак боїться. <laughs> Така телицька. Ой, з однієї сторони б тримала б, якби було де сарай побудувати, то тримала. А з іншої сторони, отак ось пасти нема де, трави нема. А корові, коло корови працювати, як згадаю. І це ж не то, що кролям там мішечок накосив або гілок наламав, як козі.
Та вона щось пожувала. А корові і сочненького, і пойличка, і травички. Ну, не особо, щоб їй травички, так, якщо вона цілий день на паші, то хто?
Ну, там побачу. Ліза, він тебе надо. Ежик.
А, їжачок?
Ага. Отож він кому.
Бачу його. Ага, бачу. Бачу. Йожик, ну не буду, щоб собаки не підходили та не ганяли, не лякали. Я не буду підходити. Якщо цілий день на паші на зеленій траві, то ввечері і сіно треба дати, щоб не поздувались. Хоча ми раніше, це я не знаю, в кого яка корова. Раніше цілий день вони на пасовищі, да, прийшли додому трави, повні ясла вже, і пойло давали, і яблука, і все кришили. Дівки, ви будете купатися лізти? Ого, та вони тут і не злізуть, і не це, то вони і не лізуть.
Ну, тут так високовато.
Ага. Я Ріту, ото спека така геть сильна була. Я ж її засунула в миску. А, ти приїхав тоді бачив, да? Я її засунула в миску купати. Висунула її з миски, так вона як почала качатися по двору. Я не знаю, її, мабуть, і видно не було із-за грязюки, що вона на себе позбирала. Викупала, кажу. Шампунька від бліг я її викупала. Вона така чумаза через 2 хвилини. Весь двір обтерла. Все обтерла. Фу, поливала їх.
Тут ще тут, що вони заходили, то на.
Вони якби хотіли, то самі побігли б. Скупалася. Вона ж бачить, що водичка. Ліза, будеш лізти? О, тут якісь рукавиці понакидали якось.
Ну, це ж вони тут не.
Вона хоче, хоче, але тут берег крутий, бач, вона боїться.
Та ні, тут нормально. Де ти? Де ти?
Вона хоче, але боїться.
Де ж?
А вона вилізе? Чи ти її хочеш?
Вилізе.
Каже, я хочу, хочу, каже, купати.
Ну, щоб я зараз телефоном не бовкнувся.
Ліз, іди. Іди, воно за колька, іди. Що вони тут понакидали? Якісь рукавиці, щось таке понакидали.
Де ж? Де ти?
Ліза.
Ліза. Іди сюди, <laughs> іди сюди. Іди.
Та ну за шкурку не бери.
Та за що їй?
Під лапи.
О, кажи, клас, да?
Ну ж серце обривається, як ти за шкурку береш.
Що таке? Ой, Що?
Ліза, ти йдеш?
Первый пошел. І аж погано стало. Все?
Каже, нічого мені не погано. Ліза, йди.
Ліза, иди сюди.
Ліза.
Лізбет.
Іди воно до Кольки, іди.
Иди сюда. Иди. Лиза. Лиза, иди сюда.
Боже, в смітті в этом.
Иди сюда, Лиза. Иди. Иди сюда. Иди сюда, кажу.
Та не хоче вона.
Вона побачила.
Ага.
Ліза, иди сюда.
Іди, ти ж хекаєш хотіла. Каже, я другою стороною зайду.
Иди до мене. Иди сюда.
Ні, каже, нема дурних.
Иди, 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 иди.
Та він витягне. Ну,
Ой, ой, ой.
прибила б оце, як за шкірку береш.
Та тихо. Ліза, та тихо, що таке? Не бійся, я ж тут стою. Ой-ой-ой. Ой, боягузка ти. Ти боягузка? <laughs> Що таке?
Каже, я й хочу, і не хочу.
Давай, давай. Ой. Высокий, иди сюда, иди, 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 поплавай. А не бойся ты.
Ріта.
Тут ще мельче, вставай, вставай. О. Ай-яй-яй. Ай, що? О, о, о.
Диви, щоб вона не побігла на той берег і не лізти потім за нею.
Вперед.
Ліза, йди сюди. А вона не вилізе. Щас Колька підсаде, не пригай. Підожди.
Подожди, Лиза, подожди. Ой, ты моя. Так, не на руки.
Підсади, підсади, підсади на ручки.
Нет, <laughs> в другую сторону.
Ой, дуринда.
О.
<laughs> Все, легше. Тільки тут накидали воно. <laughs> Дуринда. Все, каже, кайфово.
Так. А я?
А я, каже, вилазь. Іди на неї. Ліз. Легше? <laughs> Носиться буде. Пошли. Идем, Ліза. <laughs> Щось обнюхаю. Да-ля-ля. Ля-ля, що вона робить. Ля.
Пошли.
От антилопа.
Ні, вона була сама лізе, а це щось вона.
Ну, вона подзабула трохи.
Ага.
Всі такі позбираємо.
Та да. Ліз, дивись акуратно. Тут такі оці на сухої устюки, щоб я тебе потім не витягала їх. Катайся. Вони ж такі прокалують. Пошли. Оця ось трава така. Зараза пробиває все. Боже, боже, грязнюч. Ну зато, каже, нам легше, да? Легше буде бігти. А тут зелененьке таке щось. Ну, лобода <laughs> стоїть. Ні, ну є такі острівці. Отхода щось. Подивимось, чи нарвем, чи накосим. Це лобода, це амброзія, да?
Угу.
Я думала, лобода, це ж сліпаща. Амброзія. Така. Ну так. Ось побачу. <laughs> Ця від них не відходить, зараз зіб'є мене. І ця теж.
Ну чого ж ти, тікай. Тікай.
Тікай, Ліза, тікай. Корову під'їли її. Трошки попасли. Получиться щось. Проще рвати. Чи щось потрошки получиться. Лізка, тікай.
Тікай отсюда.
Не коників ганяють. У нас уже пишуть, що в нашій області є сарана. Саранча. Вже й до нас добралася. Ти як катаєшся, то акуратно, тікай від коси. Так наче зелененьке є, не пооб'їдали корови нема, так що десь острівцями потрохи хоча б. Ліза, йди сюди. Ліза, йди сюди. Мішок траву збирати будеш зі мною? Будемо зараз збирати траву. Колька хай коса, ми будемо збирати, трамбувати. <laughs> Боже, Боже, на що тебе купали? <laughs> Така чистенька була.
Нічого так, що то була кучка мені, я мала збирати її, нічого? Дівки. Крутиться, крутиться, нема нічого. Вроді так і зелене, да і нічого немає. Та її проще, я ж кажу, нарвати. Це в другий мішок. Да?
А?
Тут качкам другий мішок. З крапивою. Таке з крапивою кльопі кинуть.
А?
Таке з крапивою кльопі ж можна кинуть. Вона крапиву хорошо їсть. <clears throat> Вона лабаду щирицю не дуже, а крапиву їсть. Тут таке наче. А це зберу зараз ще кролям. Я його товкла, товкла, в мене не хвата сили воно трамбувати. Ну тут ще можна скосити ось цим курям, качкам, свиням, всім підряд. Я там почала збирати, рукавиці не взяли, йшли по крапиву і по траву не взяли рукавиці. Та поколо, так руки чухаються, Коля каже, я сам. Трамбувати з крапивою. Крапива молоденька, хороша. Ну, ми там пообдирали у себе вже навкруги все. І по сусідах, і де тільки що можна. Повидирали. Я ж кажу, на грядки, і то бігаєш вокруг всіх сусідів, обриваєшся, збираєш та у себе.
А ти зараз куди дів?
На тачки. Кинь, я зав'яжу. Бо вони ж кричать цілими днями, попробуй їм не дай трави. Просто зерно не проходить. Вал такий піднімають, кричать, оруть, требують трави.
Так просто не проходить все. Поки трави не даш, не вгамоняться, будуть верещать. А мені ще зараз прийду зібрати Нікіту на зміну в ніч. А потім уже у мене ніч вся впереді. Буду займатися яблуком. Якраз не так жарко, сяду собі, вмикну кіно і буду перекришувати їх, займатися ними. Всі спать підуть, я собі тихенько сама. Нікуди не треба, нікому нічого не треба, та й буду займатися. Ніч велика, можна все переробити. Так, накосили. Потрохи нагризли, <laughs> навибирали. Так наче дивися зелено. Отак. Нічого немає. Все, кажу всім пока-пока. До наступного відео. А ми шуруємо додому. <laughs>
Що ти, домой? Да?